Я думаю, що там в першу чергу дитина, яка опинилася в о, такому дуже сильному на, навантаженні, ізоляції і е, самотності, де дитина втратила довіру до світу. Можливо, в дорослому віці це могло б розвинутися в якийсь розлад. Чи можна говорити, що це вже в підлітковості розлад? Можливо, там, правда, була депресія, якийсь депресивний стан. І було б непогано звернутися до психіатра, коли ми бачимо, або хоча б до психолога, коли ми бачимо, що дитина, а, ну, точно, ну, ми її не взнаємо. Звісно, з підлітком це важно, важко, тому що, а, ну, правда, в якийсь момент ти починаєш помічати, що ти не впізнаєш цю людину, хто це. Але я бачу, що дитина, вона конструктивна, в неї якесь є спілкування, вона якось там навчається в школі. Вона вроді їжачиться, да, але на контакт іде, вона залишається контактною. Ну так, через вже свій цей підлітковий пафос, <laughs> да, назвемо це так, ну такий протест, uh-huh. да, але вона все одно, ну я відчуваю конект. А якщо я дивлюсь на свою дитину і розумію, що вона просто, ну от як зжимається, як фінік, що вона е, взагалі не контактна, що в неї немає кола спілкування, що в неї немає цікавості, що всі відповіді на питання виключно односкладні, і це не тільки мені, а всьому світу, якщо я бачу, вона перестає довіряти взагалі всьому. Тому що той хлопчик, там же видно, він перестав довіряти всім і всьому.